У Павлограді відбувся захід до Всесвітнього дня в'язання в громадських місцях. День започаткували у 2005 році, щоб об'єднати всіх, хто любить в'язати, адже зазвичай це заняття усамітнене. Свято ж покликане показати, що в'язання може бути веселою, цікавою і спільною справою.
Ми вирішили приєднатися до цього свята, до міжнародного, до Всесвітнього дня в'язання. Зібрали майстринь нашого міста, всіх бажаючих, які в'яжуть не тільки іграшки, але й сумки, речі, бісерні жгути, ті, хто вміє тримати в руках нитки, гачок, спиці, хто знає, як це робити, хто не побоявся, не засоромився вийти до нас і показати, що вони вміють, і може долучити інших бажаючих навчитися до цієї творчості.
Майстрині та поціновувачі в'язання просто неба працювали над своїми виробами, обмінювались досвідом і спілкувались у невимушеній атмосфері. Учасниці заходу поділилися, як почали займатися в'язанням.
Коли мені було 17 років, я побачила <clears throat> у своєї сусідки, як вона робить изделия, і мені захотілося. Вот 17 лет я роблю вот это вот изделие.
Взимку, як ми були на ярмарці, дивлюсь, дівчата щось роблять, в'яжуть, а я просто сидю. А часу багато було, попросила, щоб вони мені навчили. І якось так от.
В'яжу я дуже давно, з дитинства, можна так сказати. Ну, більше в'язала спицями, а останнім часом мені сподобалось гачком в'язати.
Я в'яжу з 9 років, може навіть раніше.
За словами майстринь, в'язання не просто хобі, а особливий вид терапії, що допомагає розслабитися після напруженого дня, зняти стрес і знайти внутрішній спокій.
Скажімо так, в наш час як форма арт-терапії, відволікання від поганих думок, від тривог і взагалі для самозаспокоєння.
Ну, это отдых, это
Ну, це відпочинок, заспокоєння, це радість, коли бачу в очах людей, і особливо дітей, коли дарую їм подарунки, і вони із захопленням їх приймають. Це для мене найвища нагорода.
Мені подобається, коли саме я от вив'язую, саме процес мені подобається, не те, що потім вийде, а мені подобаються різні стовпчики, стовпчик з накидом, різні узори, які потім виходять. Ну, як ото, я не знаю, павук плете павутиння, <laughs> мені оце подобається, воно якось захоплює.
Це мої вироби. Я в'яжу з задоволенням, получаю таке натхнення, дуже люблю це діло і мені дуже подобається, коли люди носять мої вироби і теж получають задоволення від цього.
Захід організували з метою привернути увагу молоді до рукоділля, показати, що в'язання – це не лише корисне, а й цікаве заняття. Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.